Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про скрипуна мармурового. Скрипун мармуровий – це жук-вусач. Дорослий жук має довжину тіла від одинадцяти до дев'ятнадцяти міліметрів. Жук чорний, але його низ, голова вкриті зеленувато-жовтими волосками. На голові, на тім'ячку, є велика чорна трикутна пляма. Також на передньоспинці є велика чорна пляма посередині і дві маленьких плями по боках. Тверді надкрила чорні, але їх вершинки зеленувато-жовті. На кожному з надкрил є по шість зеленувато-жовтих плям з боків. Життєвий цикл скрипуна мармурового становить два роки, іноді три роки. Дорослі жуки активні з травня по серпень. Пік активності дорослих жуків припадає на червень, а в гірських регіонах – на липень. Самки відкладають під кору дерев яйця, з яких розвиваються личинки. Личинки жовтувато-білі, вкриті короткими волосками, мають дві хітинові пластинки на передніх грудях, безногі, досягають довжини від двадцяти п'яти до тридцяти міліметрів. Живуть личинки під корою, роблячи ходи у деревині, живляться деревиною і камбієм. Розвиток личинок триває два роки. Для перетворення в лялечку вони проникають глибше у деревину. Найчастіше личинки живуть у деревині діаметром від дванадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів, на висоті до кількох десятків метрів. Після виходу з лялечки дорослі жуки об'їдають листя дерев, іноді гризуть зелені пагони. Зазвичай дорослі жуки ховаються у верхівках дерев та ведуть сутінковий спосіб життя, але їх може привабити світло. Скрипун мармуровий вражає хворі, ослаблені, викорчувані, зрубані дерева дуба, верби, берези, грецького горіха, бука, горобини, яблуні, груші, вишні. Рідше вражає дерева вільхи, тополі, осики, клена і інших листяних порід дерев. Для боротьби із скрипуном мармуровим вражені дерева в літній період обробляються відповідними інсектицидами. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.